Покровськ – славнозвісний горбатий міст. Саме він став смугою перешкод для водіїв. Вже другу добу поспіль затори навколо цієї ділянки тягнуться на декілька кілометрів. Водії, не стримуючи емоцій, намагаються проїхати, при цьому не залишивши тут колеса.
Да это вообще сумасшествие, ё. Хотелось бы получше.
Это ужасно, это прискорбно, <laughs> я бы вам сказала.
В районе Горбатого плохое.
Печально, трудно передвигаться. Не, нема дорог. Надо что-то с этим решать.
Замечательно. пятнадцать минут сегодня с моста спускалась утром.
Плохая дорога здесь, а ніхто не хоче робити.
Ця ділянка не перший рік у непроїзному стані, але у дві тисячі двадцять третьому місцеві керманичі провели ямковий ремонт мосту майже за триста тисяч гривень, при цьому забувши зробити з'їзди. Ми вже розповідали про такий, так би мовити, господарський підхід і про те, що після кожного дощу сюди приганяють техніку, яка намагається виправити ситуацію. Але окрім багнюки та величезних ям, вже через декілька днів нічого не залишається. На ремонт доріг у цьому році з бюджету області та Покровська витратили рекордну суму – більше ста мільйонів гривень. Проте результат оцінив кожен водій, що долає перешкоди містом. Тепер, аби виїхати чи заїхати до Покровська, доводиться не тільки долати вибоїни, але й чекати у заторах. І така ситуація і вранці, і по обіді, і ввечері. А покровські можновладці продовжують жити своїм життям та робити вигляд, що у громаді все гаразд.